А реально как вылезти-то?
На карачках.
Да, на лодку.
А, кстати, а на жопі повзти чи на чи передом, чи на животі?
На животі.
Камеру даешь?
Зараз доповзу до тебе. Опа.
Приходьте проходити посвячення в спелеологи.
Так.
Нет.
Тільки в нас було погірше раз в 20.
Ну капец, ребята.
Ти ж мене.
Тогда
А як ти? Підожди.
я я как я так не могу подумать. Все, выключай, тут мало заряда в камере, холодно.
Боя.
Что, руку дай?
Да, тут ракурс знімати ззаду такий.
Давай. Дай руку.
Я вже.
М.
Не туди.
Вниз.
Лівіше вниз, та.
Вниз уходит.
Вниз і понизу прийдіть, бо там буде тяжко злізти.
Тут надо та палочка буде.
Ну, ми табір вже прийшли.
Прийшли?
Табір, та. Тому якщо хочете перепочити, зараз поки великі об'єми можемо десь сісти.
Ні, я поки нормально все.
Я теж.
Дивіться я.
Я під таким враженням, то я навпаки на адреналіні.
Тут по скобам зручно піднімав.
А мені навпаки, мені по камням проще, ніж по скобах. Я не боюся.